Випускників факультету на сцену. І відмінники факультету теж прошу піднятися на сцену. Відмінники, червоні дипломи, хто отримав раніше, дівчатки, хлопці. Хто отримав червоні дипломи факультету кібернетики, підніміться на сцену. Шановні батьки, шановні колеги, шановні наші випускники, сьогодні дійсно хвилюючий час. Пройшов дуже швидко, незамітно пройшло тих чотири і п'ять років, впродовж яких ви здолали шлях від абітурієнтів до фахівців, до спеціалістів, які, якими сьогодні може гордитись наш університет. Ви вибрали надзвичайно складну дорогу для себе в житті. Ваші, ваша галузь вимагатиме від вас постійного напруження, постійного, постійної праці над собою. І колектив факультету в першу чергу намагався сформувати у вас уміння і бажання працювати з самим собою, ставати кращим, ставати сильнішим, ставати розумнішим, бути наполегливим. І я надію, що сьогодні результатом цієї вашої праці і нашої є ці дипломи, які ви сьогодні отримаєте. Ваш шлях передбачає, як я вже сказав, постійну творчість. І ми дуже надіємося на вас, що ви внесете в інформаційні технології, внесете в економіку нашої країни ті нові сили, нові ідеї, на яких ми зможемо справді підняти цю знедолену країну. На вас надіються, вас небагато сьогодні стоїть на сцені, але ми на вас дуже і дуже надіємося. Ви сьогодні ви стаєте в цю величезну сім'ю, сім'ю випускників університету, сім'ю, яку ми називаємо регівці чи мегівці. Пам'ятайте про це, тому що ваші результати, результати ваших досягнень – це наша гордість, це наш імідж. І ми завжди слідкуватимемо за вами, ми завжди будемо вами гордитись і завжди будемо чекати на ваше добре слово через інтернет, через телефон чи які-небудь інші засоби. Вам, в першу чергу, міцного здоров'я, удачі, ну і успіхів у вашій надзвичайно творчій, цікавій і багатогранній роботі в вашому житті. Будьте здорові, всього найкращого!
Шановні випуск... Шановні випускники, шановні батьки, вручаються дипломи на факультеті кібернетики. До вручення дипломів запрошується Бричка Андрій, прошу. Головачик Руслан, майстер спорту, до речі, з важкої атлетики, прошу. Зікранець Денис. Карпінський Максим. Я думаю, що в музичних школах, е, колах не тільки на не, не тільки в кібернетичних колах його почують. Е, Корнюша Роман. Мізерний Михайло, теж майстер спорту з важкої атлетики. Виступав в Європі. О, перепрошую, сплавання. Оніщук Михайло. Пархомюк Андрій. Филипчук Володимир. Солод Олег. І Стрикалюк Василь. Вручаються дипломи також студентам, які закінчили прикладну математику. Довматюк Андрій. Карабан Олег. І Михайлюк Ірина. Шановні випускники, ми дуже раді за вас, що ви пройшли такий непростий шлях і, на, і протягом п'яти років гарно вчилися і таки закінчили наш університет. Сумно, звичайно, розставатися, але ми чекаємо на факультеті. Ми завжди раді нашим випускникам. Нас цікавить ваша доля, тому приходьте, будь ласка, на наш факультет. Реєструйтеся на сайті. Ми там відкрили клуб для випускників факультету кібернетики. Там, е, значить, залишають свої дані випускники багатьох років. Ми вас чекаємо. Ну і інтернет змінив світ. Ми можемо в майбутньому, навіть перебуваючи на тисячі кілометрів, спілкуватися на відстані витягнутої руки. Можна навіть і не витягнути, можна зігнути її. Це поряд, це легко. Дякуємо, удачі вам в житті і успіхів. Слава Україні!
Гордістю Інституту педагогічної освіти є його випускники, які працюють учителями початкових класів, учителями іноземної мови, біології, основ інформатики та практичними психологами у школах Рівненської, Житомирської, Волинської, Закарпатської та інших областей. Випускниками магістратури працюють не лише учителями, а й викладачами у вищих навчальних закладах. Для вручення дипломів спеціалістам Інституту педагогічної освіти запрошуємо проректора з навчальної роботи професора Яницьку.